Всім привіт! Це моє перше відео на каналі. І я озвучу українською мовою, так як ви зрозуміли. І я вибачаюся наперед, якщо я можу запинатися або неправильно говорити слова. Озвучую я манхву «Піднеси мене до місяця». Також мені потрібні помічники чоловічого голосу, та як я не дуже вмію його робити. Вот. Тому прошу вас, якщо хтось хоче, можете мені написати в телеграм-канал, я скину свою ссылочку. Ну що ж, почнімо. Гігантські хмарочоси, людська метушня і вдень, і вночі. Місто вкрите сліпучими неоновими вивісками. По іншу сторону цієї мирної і нудної реальності живуть чудовиська. Вони називають себе сім'єю і живуть серед звичайних людей. Небезпечні та жорсткі створіння. Вони сильніші та розумніші за людей, з унікальними природніми здібностями, що передаються поколіннями. Чудовиська живуть на зворотній стороні міста та ховаються у світі людей. І тільки через одну людину пішла тріщина між двома світами. Як він посмів вбити члена клану, а потім ще й втекти? Дійсно ганьба сім'ї. Він молодший брат нинішнього глави, який може наступити очолити клан. Думай, про що говориш. Тим паче, це ще більша проблема, як така жорстка та імпульсивна людина може стати главою. Він заслуговує на покарання. Скоріше вирішуйте, пане. Проблема в тому, що я ще занадто молодий. Маю йти. Людина? Наскільки нещасною може бути людина? Не віриться, що я просто тихо чекаю своєї смерті. З якого моменту все пішло шкереберть? Відколи помер мій батько, Раптове горе змусило мою матір втратити жагу до життя. Сімейне щастя зруйнувалося. Мама тяжко захворіла і швидко згасла. У школі в мене не залишилося іншого вибору, окрім як стати головою родини. Я виросла повноцінним членом суспільства, але життя легко не стало. Сварки з матінкою набували нових оборотів, вдома та на роботі було нестерпно. Що? Тепер і мати покинула мене? <laughs> Швидше. Хотіла б, щоб моє серце зупинилося у цю ж мить. Життя, в якому майже нічого не залишилося, втрутився монстр і зруйнував усе, не залишивши нічого. Таке відчуття, ніби все моє тіло обгоріло, а потім замерзло. Боляче, нестерпно. Я так втомилася. Поступово, навіть відкриваючи очі, стає дуже важко. Я зараз помру, так навіть буде краще. Спокійна смерть. Запах тютюну? Це янгол смерті? Але він такий теплий. Тепло, якого я ніколи раніше не відчувала. Якщо помру, вже ніколи цього не відчую. Не хочу цього. Насправді, я не хочу помирати. Піднеси мене до місяця. Ну що ж, на цьому закінчимо. Це був пролог цієї манхви. Не судіть, будь ласка, дуже строго. Пока-пока!